Всім привіт, так, я Алекс, я алкоголік, зняв погони <laughs> модератора. І сьогодні, да, хотів би сказати пару слів е, від групи «Апельсин». Насправді, е, в мене служіння є на двох групах, а також я був е, членом групи «Вибор», але зараз фокусуюсь, сьогодні вже було презентовано групу «Ми», а я трошечки розкажу про «Апельсин». Я там є спікер-хантером, один з двох, е, партнером з адміном групи Ілією, і м, також таким постійним ведучим спікерських посередах. А зазвичай, зазвичай взагалі ця група проходить щодня о двадцятій годині тридцять за київським часом в мережі Telegram. Так що долучайтеся до Telegram. Група дуже демократична, ми, звичайно, за третю традицію приймаємо всіх, причому всі течії, всі різні погляди, які є в АА, не, скажімо так, обмежуємо цензуру, якісь гострі моменти, да, які, можливо, викликають дискусію. У нас Кирил і Сергій П., і представники протилежних лагерів, починаючи від так званих <laughs> книжників і так далі. Ми надаємо платформу для спікерських всім, а також платформу для обговорення думок на кожній з групів, для того, щоб поділитися своїм досвідом всім, хто є алкоголіком, вважає себе алкоголіком згідно третьої традиції, і також поважаємо десяту традицію, немає обмеження за мовою або якоюсь іншою ознакою. Так що долучайтеся, група молода, недавно, буквально місяць тому, один рік виповнився цій групі. А взагалі історія групи досить давня, це, скажімо так, онлайн-крило відомої київської групи «Апельсин», що знаходиться в близько наркодиспансера соціотерапія на Деміївці. Колись я ще з репцентрів відвозив, це знайомство з моєю групою відбулося ще в далекому дві тисячі, певно, шістнадцятому-сімнадцятому роках, коли дуже важких п'явочників відвозили ми до соціотерапії. Я бачу тут таку маленьку ту, такі двері тої групи «Апельсин», яка потім, бачите, розвинула своє онлайн-крило, відокремилася, ми є повністю автономною групою. І м, знаходимося і м, вітаємо себе людей як з України, так і за кордоном. Так що долучайтеся до нас, будемо раді служити. Приходьте о двадцятій годині тридцять за київським часом, а також експериментальне служіння ранком у суботах і неділях. Слідкуйте за розкладом, шукайте нас в Телеграм. Дякую за увагу, всім гарної, свідомої тверезості.